Слотокінг. Королівський сезон починається.
Про ситуацію у світі, в Україні просто зараз в ефірі 24-го маємо можливість поговорити з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок на зв'язку зі студією. Пане Валерію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, реально новина, як то кажуть на Росії, з пилу з жару. Росія, схоже, зменшила свої апетити. От іноземні журналісти кілька хвилин тому спитали у речника Кремля Пєскова, значить, які ж на тепер плани в Російській Федерації щодо подальшої війни в Україні. І він каже, що немає планів тепер от завоювати всю Україну. Каже, все, що хочемо, це забрати те, що ми записали в своїй російській конституції. Ну, тобто йдеться про Херсонську, Запорізьку область, про Донеччину і Луганщину. Допоможіть зрозуміти, що ся сталося з Кремлем, з Пєсковим, з Путіним, що вони тепер, от, схоже, применшили свої апетити.
Я щось... Друзі, мене гарно там чути видно, бо нібито в мене трішки проблеми з зв'язком.
Ні-ні, все добре, все добре.
Я мені лише сказати. Все окей?
Так.
Да, дуже дякую. Десь знову, мабуть, бігають, не дають нам нормально спілкуватись. Ну, як зазвичай. Це, на жаль, у них це нормальна практика. Тому, коли я почув цю чергову заяву від Пєскова, ну теж здивування не було. Я б сказав би вас в ефірі, що я з цього приводу думаю, чим він не подавиться. Знаєте, ну не можна, бо, ну, я, в принципі, і ви, ми, Артеме, виховані люди, ми реально не можемо у цьому сенсі точно подавиться. Саме тією штукою, про яку багато зараз хто подумав і хто нас ще слухає. Зухвалість, незухвалість, ну, характеризувати складно людей з хворою і вологою уявою, коли дійсно такі якісь хворобливі відчуття у Пєскова, я і по-іншому сказати не можу, тому це все там, що він збирається контролювати, ну, нехай збирається. Але я не говорив би про те, що там апетити в нього зменшили чи ще щось. Я завтра більш ніж переконаний, Путін скаже, та там, знаєте, Пєсков щось собі придумав. Він же сказав, що, в принципі, ми і Путіна обиратимемо на наступний термін не за демократичною процедурою, а маємо пройти дуже велику бюрократичну роботу, щоб за Путіна проголосувало 90%. Про що мені от ще ця друга фраза свідчить? І те, що на Росії поступово закручують гайки дуже потужно. І росіяни, ну, зараз це все з'їдають, потроху, потроху з'їдають. Я більш ніж переконаний, що і цю тезу вони будуть довго обсмоктувати і знову будуть говорити на кухнях, що дивіться, ми тепер голосувати нормально не зможемо, за нас вже все вирішили, ще й вибори не розпочалися, виборча кампанія вже знає, скільки намалюють відсотків. Те саме стосується цих областей. Але я думаю, що плани Путіна і Пєскова стосовно контролю за цими областями, вони дещо не корелюються із тими тезами, які були сьогодні озвучені, і з духом розмови, який був саме в Саудівській Аравії. Хоча ми багато деталей не знаємо, але я думаю, що в принципі зрозуміла зараз позиція багатьох країн, які туди приїхали, і вони розуміють, що подальша співпраця з такими ну, реально хворими на всю голову людьми, як там Пєсков, Путін, вона під великим питанням в майбутньому. Тому я думаю, що, ну, це просто Треба згадати про цю заяву, але придавати особливо великого значення їй не варто. Бо завтра знову зміняться плани, зміняться там цілі СВО і так далі, вони в них міняються в залежності від ситуації. Куди вітер подув, туди воно змінилося. У мене лише тепер запитання, як же вони будуть забезпечувати зв'язок, як вони так кажуть, їхнього, да, Крима із материковою частиною, коли фактично автомобільне сполучення сьогодні, ну, зникло, так взяло і зникло.
Ми тішимося з ударів по Чонгару, пане Валерію, але давайте більш докладно про те, що відбулося в Саудівській Аравії. Другий день цього поважного зібрання представники 40 держав світу зібралися в Джидді обговорювати українську формулу миру. Але, бачите, з того, що бачу, да, як це подають російські пропагандисти, і я хотів би, щоб ви спростували, да, їхні припущення. Вони кажуть, мовляв, не вдалося Україні переконати цих представників 40 держав, значить, українську формулу миру прийняти, тому що, мовляв, Саудівська Аравія там на цьому форумі представила власну формулу, яка відрізняється від української. І, мовляв, в цьому вони побачили, значить, що український план провалився.
Ну, з'їсти то він з'їсть, тільки хто ж йому дасть. Це знову таки приказка, знаєте, сьогодні вечір приказок буде. Справа в тому, що на Росії, ну, дуже мудро завжди вибудують інформаційну політику. Ті речі, про які не треба говорити наперед, вони про них не говорять. І тоді буде легше їх спростувати, бо подати тому руслі, якому їм кортить. Ми, слава Богу, вже цей, ну, другий раунд саміту мирного, так я його назву, інформаційно дуже потужно підготували. Я дякую і вам, і всім моїм колегам, і вашим колегам за те, що ми, направду, багато про це говорили, говоримо. І зараз можемо доносити позицію. Бо вже я бачу, що і серед нашого загалу трішки зради насіялось, мовляв, там ні до чого не домовилися, домовилися домовлятися. Але це не зовсім так. Те, що росіяни видають бажане за дійсне, хай собі видають. Я зараз, хто мене там слухає з перекладачем або буде дивитися в запису, то я поясню ситуацію, що для Росії дуже-дуже все не дуже привабливо, скажу так, м'яко кажучи, або вкрай погано сталося після цього саміту. І це лише початок, початок великого кінця. Або вони змінять свої позиції щодо там території, які вони контролюють, да, поки що просто звільнять їх, або ну просто-напросто навіть не ми, а країни третього світу навіть так можуть примусити їх це зробити. Тому що перспективи економічної співпраці Росії із африканським континентом вони лише дуже різко стали примарними. Я не відкрию вам секрети, не повідомлю якусь там новину про те, що минулими днями Збройні сили України, ну вони це офіційно не підтверджують, але все-таки було здійснено ураження двох суден. Одне знаходилося Новоросійську, а друге у Керченській протоці. І одна і інша атака безпілотниками пройшла дуже успішно. Це заперечити складно, і навіть москалі це не можуть заперечити, бо ну цей там якийсь оленіводський корабль Шойгу так все-таки ліг на бік, і його відновити практично нереально. А нафтовий танкер, який транспортував нафту, що дуже цікаво, да, зараз ми на цьому наголошую, він також виведений з ладу.
Справа в тому, що цей регіон Чорноморський, він дуже важливий для Росії в питанні експорту російської нафти, який експорт цей здійснює саме сірими методами Росія впродовж дуже багатьох місяців. Якось так за дивним збігом обставин виходить, що у червні місяці 42 нафтові танкери пройшли Босфор і в міжнародних водах, нейтральних водах біля Греції перевантажували цю нафту на інші танкери і вивозили їх на нафтовий ринок світовий. В такий спосіб формували там цінову політику. Але ми всі чудово розуміємо, що нафта ця вивозилася в більшій мірі в сіру, наголошую, через Туреччину. Через протоку Босфор хтось давав проходити можливість цим танковим нафтовим суднам. У липні місяці таких танкерів пройшло 192, і вони пройшли під різними прапорами. І в більшій мірі дійсно вивозилася сіра нафта або сірі світлопродукти. Сума грошей, яка надходила до бюджету або не бюджету, до Росії, ну, доволі велика. В червні місяці це 2,6 мільярда доларів, а по липню більше 12 мільярдів доларів. Тобто цифри доволі вражаючі. І от буквально якось так вчора, випадково, на тлі цієї здійсненої атаки пролунала, ну, вийшла стаття у Financial Times про те, що нібито американці не задоволені тим, що наші Збройні Сили України, нібито, знову ми точно ж не знаємо, або Україна взяла під контроль Чорноморський регіон і тепер буде не допускати проходження цих суден до протоки Босфор, ну і далі в Середземне море. То в мене тут риторичне запитання, а що, Саудівській Аравії не вигідна ця історія? Ну, от реально. Тепер що виходить? Вони можуть видобувати більше нафти після того, як ми контролюємо фактично цей Чорноморський регіон, і продавати її дорожче, а не дешевше. Тому що видобуток нафти, збільшення видобутку нафти Саудівською Аравією і, допустимо, до прикладу, там Катаром, Кувейтом, то це також дуже хороша для них історія. То тут ходить, ну, говорять, м'яко кажучи, неправду. І я відтак і говорю, що саміт мирний в Саудівській Аравії на сьогоднішній день, на тлі того, що ми фактично взяли під контроль Чорноморський регіон, через який не можна буде вивозити контрабанду російську нафту, контрабандне російське зерно і інше, і це чудово розуміють на саміті, він абсолютно по-іншому там почав формувати порядок денний. Тому й роз'їхалися, чухаючи, вибачте, потилиці політичні радники, радитися із керівниками держав, коли там навіть були присутні Сполучені Штати Америки, Канада. І в такий спосіб, ну, знаєте, якось по-іншому будуть вибудовувати свої відносини з Росією. Тема складна, непроста, але для розуміння. Сьогодні навіть країни західного світу дуже обережно або зовсім не коментують те, що Україна бере під контроль Чорноморський регіон. Але це є вже доконаним фактом. Кількість безпілотників, які почали робляти Міністерство оборони, вона дійсно тішить. Ну, інформація просочується, що це десь близько 100 штук в день різного типу, і камікадзе, і повітряні. Ну і тепер ми розуміємо, що, ну, в Чорноморському регіоні і Середземному морі, без якого взагалі Росія далі, ну, існувати не зможе нормально, зовсім по-іншому змінять порядок денний, в тому числі на Росії на самій.
Тому заяви Пєскова і там інших зараз можна сміливо ділити на 16.
Пане Валерію, ми тішимося з того, що ми можемо перебити цю транспортну морську артерію для Російської Федерації. Тішимося, що це певною мірою може бути навіть дзеркальна відповідь, що вони нам зерном подібні проблеми роблять. Чи може це стати, це перше моє запитання, чи може це стати в подальшому предметом переговорів? Через посередників, звісно, там, я не знаю, через Туреччину, через ООН, ну, тобто, до чого веду. Вони знімають свої перешкоди нам у вивезенні зерна через українські порти, а може навіть не тільки зерна, да, а ми певною мірою знімаємо небезпеки, що російські судна зазнають катастрофи через зіткнення з морськими дронами.
Дивіться, яка виходить петрушка, яка на Росії. Справа в тому, що я не випадково зараз говорив про ці нафтопродукти, які перевозять і нафту через річку, через протоку Босфор, через Туреччину і Дарданели. Ну, це ж ми розуміємо, хто контролює цей проміжок шляху, без якого фактично торгівля нафтою, ну, вона неможлива. Це контролює саме той Ердоган, який зараз почав говорити про те, що він купуватиме російське зерно і буде там переробляти його на борошно і продавати до Африки. Ну, непогана історія, да? І особливо торгуючи фактично послугою надання морського шляху для Росії в період широкомасштабного вторгнення в Україну, коли нас збивають, потім купуючи зерно, ну, можна себе непогано почувати і розповідати всім, що ти там миротворець, і ти тут за мир во всьому мірі однією рукою торгуєш, а іншою воюєш. Ну, це цинізм вищого гатунку. Туреччина не доєдналася зовсім до санкційних вимог, які ставить сьогодні Захід перед усіма країнами, співпрацюючи з Росією. Тобто санкції Туреччина не підтримала. Ми цей факт маємо зафіксувати. І так само той факт, що впродовж дуже багатьох місяців широкомасштабного вторгнення Туреччина і далі продовжує співпрацювати із Росією, навіть у такій ганебній схемі, як контрабанда нафти і нафтопродуктів світу. Тепер, що стосується зерна. Міністерство оборони України повідомило Російську Федерацію, що 6 портів в Чорноморському регіоні, і Туапсе, і Сочі, і Новоросійськ, і інші, вони фактично знаходяться в зоні бойових дій. І будь-яке судно, яке заходить або виходить з цього регіону, може бути уражено як потенційний об'єкт, який перевозить, ну, хоча б ту саму нафту чи нафтопродукти для бойової техніки в Україні, ну, яка воює проти нас. Ми маємо право знищити? Маємо право знищити, чому б і ні? Нафтовий танкер, який був підбитий, це абсолютно законна наша ціль. Так само і інші. Ну і тепер гіпотетично давайте уявимо, яка буде сума страховки зерна, якщо москалі надумають вивозити до Туреччини без нас.
Якщо будете вивозити без нас, сума страховки буде така, що вам там Ердогану навіть не рентабельно буде її купувати. Ми ж це чудово всі розуміємо. А без страховки ти її туди не повезеш. Оце, я вважаю, зараз, ну, інструмент найбільш впливовий у міжнародній політиці, коли ми формуємо свій інтерес і відстоюємо свій інтерес. Тому що до відновлення зернової угоди, ну, я направду дуже дякую, що сьогодні українська влада так потужно спрацювала і поставила жорсткі умови. Або буде так, як ми скажемо, або не буде ніяк. І це дуже нормально. Тим паче, попри великі складнощі, які у нас є з експортом нашої сільськогосподарської продукції, все ж таки ми зуміли налагодити, да, і скандалами якимись там чи ні, але потужності, які нам дозволять вивести за рік українське зерно з території України навіть без морських портів.
Пане Валерію, а щодо наших спроможностей диктувати в цій ситуації умови, я до чого веду? Зокрема, росіяни своїми танкерами через порт Новоросійська вивозять також і каспійську нафту, азербайджанську. І у разі, якщо ми унеможливимо цю транспортну артерію, чи не станеться так, що від того, якщо каспійська нафта зникне?
Ні, чекайте, чекайте, Артеме.
Та-та.
Я вас от якраз тут хочу перебити, бо мені ця дискусія подобається. Я питання це чекав. Ми сьогодні проговорювали його. А секундочку, а товари подвійного призначення через Казахстан не їдуть до Росії? То все нормально, окей? А через Азербайджан не їдуть, то також все окей? Значить, якщо там можна, то нам не можна. Ні, друзі, я вже, чесно кажучи, пропоную припиняти оцю гру. Нагадаю, що якщо, ну, хто не знає, то міжнародний консорціум має у своїй структурі власника навіть американську компанію «Шеврон». 15% вони мають. Я просто, коли згадував сьогодні цю публікацію Financial Times, яка посилалась нібито на Білий дім, я маю великий сумнів, що вони посилались на Білий дім. Просто сидять бізнесюки, вибачте, ділки, у тому ж самому Вашингтоні кажуть, давай швиденько публікувати цю інформацію, що нібито Білий дім стурбований тим, що там Росія вдарила, точніше Україна вдарила по цих об'єктах. Так само Організація Об'єднаних Націй, вчора заступник речника розповідає, не піднімайте ескалації. Та ну послухайте, ну так не може продовжуватися. Я не випадково зараз, вибачте, розжовую цю історію, хто нас дивиться, із нафтою, із зерном, щоб розуміли оцю цинічність, з якою світ чиняє з нами. Так не може бути. Ну, звісно, я розумію, що якщо ти хочеш впливати на щось, тебе має бути чим впливати. Я дуже тішуся з того, що є чим впливати. І сьогодні зона ураження на 500-600 кілометрів надточними безпілотниками, надточними. От мені просто феєрично подобається ураження танкера, який був вражений саме в машинне відділення. Навіть Грета Тунберг не зможе нам нічого сказати, і екологи слова не закинуть і не скажуть, що ми там щось там, якусь там екологію порушили, чи підірвали дамбу, яке люблять робити. Все окей, все нормально. Знищено, поставлений на місце. Так має бути. Не хочете по-хорошому, не доходить через голову, діда через те місце, на якому сидять. І це абсолютно правильно. Це саме стосується і Казахстану. Друзі, якщо ви виступаєте за стандарти ООН, ви за непорушність нашої територіальної цілісності, то впливайте на Росію, що вона припинила війну. Якщо вони не розуміють слів, мені інколи подобаються заяви Токаєва, да, нібито такі вони там привабливі, а направду що ми бачимо? Подальшу співпрацю. Так не може бути. Те саме і Китай. Хоче Китай отримувати наше зерно, да? От саме через Чорноморський регіон. Все, ти повинен тиснути на Росію, щоб вони припинили війну. Тоді не буде ніяких проблем. І тому це історія не про Казахстан, не про чисто там Каспійський трубопроводний консорціум. Це історія про безпеку всього Чорноморського регіону і світу загалом. І я ще раз кажу, дуже класно, що сьогодні таке велике представництво було в Саудівській Аравії. Вибачте.
Пане Валерію, але я саме до цинічності світу і вів, і підводив до того, що ми на тепер маємо, знаєте, ці от козирі. Окей, якщо Джо Байден, да, американський президент, дуже хвилюється, що напередодні виборів ціни на стелах американських заправок поповзуть вгору, а американці, прості американці, дуже чутливі до того, і вони будуть питати в нього, як так сталося, да, а Байден буде говорити, ну так це ж українці перебили нафтовий коридор морем, і тепер, мовляв, через це ціни поповзли вгору. Чи можемо ми тоді сказати Джо Байдену, хочеш, щоб ми відкрили цей коридор? Дай нам, будь ласка, F-16 Атакамси, ми в такий спосіб цю війну закінчимо.
Я маю надію, що все набагато цивільніше, скажу так, у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, тому що я не випадково говорив, я не вірю в те, що Financial Times публікував матеріал з посиланням на Білий дім. Просто от не вірю і все. Тому що нам не цікаво, щоб ми там, ну, зараз отримали скандал зі США. Я коли вчора записував це відео для Тіктоку окремо, то мені, мовляв, закидали, що ти там накручуєш ситуацію зі США. Ні, ні, ви вслухайтеся, я акцентую на тому, що цей матеріал базувався швидше на самій редакційній політиці. Він до Білого дому не має ніякого відношення. Так само я не випадково наголошував на тому, і ви знаєте вже зі слів Єрмака, представництво у Саудівській Аравії, країн дуже потужних гравців нафтового ринку. І, безумовно, оця вся історія зараз спрямована на те, щоб збільшити видобуток нафти тими країнами, які це можуть наростити, не даючи це робити Росії. Тобто її треба ставити в рамки. Контроль за Чорноморським регіоном Україною нам дозволяє це зробити. Тому проблем з ціною на ринку не буде. Навпаки, збільшення видобутку нафти цими країнами їм цікаво. Це абсолютно нормальна, цинічна гра з Росією. Вони іншого не заслужили.
Якщо вони грають війною проти нас, вони нас вбивають, вони мають отримати у відповідь. І вони це чудово розуміють, і вони рахують. Збитки, які вони отримують для свого бюджету, ну просто колосальні. Так, тут зазнають збитків і там Казахстан і інші країни. Але вони повинні тоді вирішити це питання з росіянами. Вони повинні на них тиснути. Так будується геополітика. Ердоган таким хитродупом залишатися довго не може, коли він торгує на нашій крові і заробляє шалені кошти.
Пане Валерію, але ж чи правильно я розумію, це повертаючись, да, до зібрання в Саудівській Аравії, що в нас тепер є аргументи, як переконувати ті нейтральні країни, що їм вигідніше бути з Україною, співпрацювати з Україною. Ми тепер не просто просимо, да, допомоги, ми наводимо аргументи, чому з нами вигідніше працювати, аніж з Росією.
Так, абсолютно так, бо це дуже слушне уточнення. Ми часто також ведемо дискусію, що давайте будемо переконувати. От переконувати можна різними способами, ну, наприклад, там, вмовляннями, проводити переговори, щось там пропонувати, взаємовигідні умови співпраці, таке інше. Але, як правило, ну, країни йдуть на таку співпрацю, знаєте, дуже-дуже ну, поволі. Ми буквально вчора з вашими колегами проговорювали співпрацю з Китаєм, який, до речі, також був представлений, це дуже важливо, в Саудівській Аравії. Мовляв, як нам зберегти відносини? Ну, ви знаєте, кажу, у нас із Китаєм хоч були одні з найбільших торгових відносин, але Україна для Китаю, ну, це не такий потужний економічний гравець. У нас торгових відносин на близько 10 мільярдів доларів. Але нині, знаєте, ці 10 мільярдів доларів для Китаю стануть, ну, дорожчими в рази, бо вони розуміють необхідність забезпечення цього коридору. Навіть для Туреччини, для Ердогана, уже ті кошти, які він отримував на нашому зерні, переробляючи на борошно, потім продаючи знову ж таки Україні, також буде набагато вигіднішим, дорожчим, він буде йти на поступки, він буде з Путіним говорити зовсім по-іншому. Оце якраз та історія, що країни третього світу, вони повинні побачити аргументи не співпраці з нами. Тобто вони повинні розуміти, що з Україною, а точніше, Україну не підтримувати не можна. На цьому саміті було дуже слабке представництво, наприклад, Африки країн. Там був тільки Єгипет, якщо не помиляюсь, і Південно-Африканська Республіка. Інших не було. Але справа в тому, що ті військові заколоти, які зараз провокує Росія на території Африки, вони примусять країни африканського континенту більше звертатися, в тому числі і до Європейського Союзу, до Сполучених Штатів Америки. Питання просто часу. Вже навіть зроблені відповідні заяви про інтервенцію Нігерії до Нігеру і таке інше на тлі тієї ескалації, яку нарощує постійно Росія на африканському континенті. Росія тут зараз грає проти правил, ну точніше не проти правил, а пішла ва-банк чи не проти всього світу. Так, деякі союзники в неї залишаються, але от саме оці союзники зараз отримують аргументи ті, що ну чим далі вони будуть заганяти себе в глухий кут співпраці з Росією, тим їм просто буде гірше.
Це не швидкий шлях, безумовно, бо, до прикладу, от сьогодні там проговорювали за підсумками цього саміту, наступна зустріч на саміті Великої Двадцятки у вересні, ну і більшість учасників наполягали на тому, щоб Росії там не було. Ну, тобто вони нормально до цього відносилися. Бразилія виступає, що ні, ми повинні розуміти, що про необхідність там сторони російської, бо ми маємо говорити, чути їхню позицію. Так, такі як Бразилія, Лула поки що залишатимуться. Там треба шукати інструменти, щоб їх переконувати. Бразилія дуже потужний гравець і в Південній Америці, загалом у світі. Але нічого, вода й камінь точить. Я ще раз кажу, добре, що ми тут свою роботу робимо, влада зараз свою роботу робить, і роботу, яка спрямована саме на відстоювання цілісності України. І один ще такий, хотів би додати, як на мене, важливий результат цієї зустрічі, що винести за її підсумками, що всі домовилися домовлятися на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй і непорушності кордонів кожної країни. Це дуже важливо, бо ми з вами почали ефір з того, що Росія хоче контролювати українські території, ну це якраз і відповідь. Цього точно не буде.
Пане Валерію, трохи пропоную змінити тему, поговорити про путінського союзника, про Білорусь, в якому ключі напередодні вдень і цієї ночі мали чергову масштабну комбіновану ракетно-авіаційну атаку. І, зокрема, були повідомлення про те, що вперше мало не за рік сталися запуски з території Республіки Білорусь. По тому, щоправда, повітряні сили це спростували, повідомили, що це, мовляв, або хибні цілі були, або ж це електронні запуски були, або ж, може, навіть Росія запускала свої ракети з Тамбова, але спрямувала їх так через Білорусь, щоб ми подумали, що маємо атаку з тієї території. Чи правильно я розумію, що все-таки Путін шукає можливості зробити цю от провокацію і все-таки або втягнути Білорусь в цю війну більш масштабно, або просто іще більше нас пересварити з Лукашенком? Що ви бачите от в цій спробі, в цих провокаціях?
Та ви все правильно бачите, все правильно розумієте. Я лише можу підтвердити, розумієте. Тут же додати, як ті з пісні слів не викинеш точно. Дійсно, дуже дивно виглядає ця історія зараз в Білорусі, але вона мені скидається більше на іпсошну тему. Ви знаєте, в мене було більше застережень стосовно втягування Білорусь у війну в минулому році з початком часткової мобілізації, коли до Росії відправляли там мобілізованих, їх навчали. І пригадуєте, ця була історія з відкриттям військових навчальних центрів у Білорусі кількістю 90 тисяч чоловік. Ну, це неймовірна цифра була, і ми там, ну, реально люди переполошені такі були, що це сполохані, що це просто жах іде. Навіть ті мої знайомі, які проживають ближче до кордону з Білорусі, телефонували мені і запитували, що ти думаєш, що буде. Ну, знаєте, запевнити, що нічого не буде складно, особливо після того, як з території Білорусі вторглися війська російські в Україну.
І там доволі великий контингент був тоді. Вони ж навчання проводили впродовж не одного року, а потім донавчалися до того, що зайшли. Тоді все-таки застереження були. Сьогодні, ну, в мене особисто, беручи до уваги досвід Лукашенка минулого року, то немає підстав говорити про те, що, ну, такий наступ може бути і Лукашенко зголоситься на втягування у військовий конфлікт. Тому що його намагання все-таки балансувати, воно залишається. Ніхто не скидає з важелю з того, що це крайній, він так само відповідальний за війну проти України, як і Путін. Але, ну, мені видається, в нього там зовсім інші цілі. Я вже вас в ефірі озвучував. Все-таки він хоче залишитися при керівних посадах, а можливо і на керівній посаді у союзному государстві. Я не виключаю, що він розглядає навіть варіант як наступника всього такого союзного государства Росія Білорусь. Але то така вже політична тема. Стосовно саме цієї військової участі проти України, у війні проти України, то там швидше буде історія з африканським продовженням. Так, вони влаштують декілька провокацій на кордоні із Латвією, Литвою, із Польщею. Вони вже це роблять доволі успішно. Поява інформації з СБУ про диверсію на Мозирському нафтопереробному заводі, вона має місце для того, щоб зараз попередити дії Лукашенка. Це, в принципі, правильно було зроблено, як ІПСО дуже, ну, влучне, я вважаю, це саме так. Проліт ракети із нібито території Білорусі також допускаю, що це історія Путіна, але, ну, навіть на самій Росії розуміють, що, ну, безперспективно втягнути Лукашенка у війну. Чому? Ми вже чули неодноразово версії про те, що Лукашенка то отруїли, то його затримали у резиденції Путіна, то він кілька днів не з'являється після зустрічі з Путіним на людях і таке інше. Ну, кожного разу будуємо версію, що він ось-ось має бути знищений і Путін всадить когось свого. Можна це допустити як варіант, але, ну, мені так видається, що, ну, при всій кровожерливості Путіна, для Путіна Лукашенко зрозуміла особа. Да? Він знає, хто він, що він, як його можна використати. І от він зараз його банально використовує для того, щоб подраконити країни НАТО на північних кордонах, ну і в тому числі зараз зібрати докупи рештки Вагнера і перекинути їх до Африки, тому що заява уже від скинутого поки що з посади президента Нігеру і заява звернення його до парламенту Нігерії про військову інтервенцію, це не випадкові речі, загроза саме такої військових провокацій Росії на африканському континенті. Оце продовження історії, яке зараз треба розглядати саме, що робить Путін в Білорусі. Тому тут, ймовірніше за все, не про участь Білорусі в війні проти України. Ну, принаймні, це моя думка така, вона в мене є, можливо, хтось не погоджується, але я поки що не бачу якихось таких намірів конкретно долучатися до війни проти України.
Пане Валерію, а щодо вагнерівців поточню, ви все-таки вважаєте, що їх передислокують з Білорусі в Африку? Ви не вважаєте за можливе, що використають для провокацій на кордонах з європейськими державами?
Так.
Вагнерівців замало, звісно, від...
А це одне іншому не заважає. Вони провокації влаштують Білорусь, перепрошую, Польща, Литва, Латвія, зберуться і поїдуть далі. Ну, навіть дивіться, яка історія. Тут же не обов'язково влаштовувати провокацію. Пригадайте цю інформацію з появою фотографії вагнерівця на польському кордоні. Нібито ж він був, а нібито то й не було. Так само зараз вони запустили роту Сувальський коридор, нібито є, а нібито й немає. Напруження велике, не реагувати Латвія, Литва і Польща не можуть. І поряд із тим можна не вчиняти ніяких дій, взагалі провокації не робити. Нібито провокації є, а нібито й немає. Тому я думаю, що там швидше збирання докупи залишків вагнерівців, бо зараз із ними дійсно є проблема на Росії, вони їх не всіх можуть зібрати, це абсолютно очевидно. Ну, а потім підготують, упакують їх і перекинуть транспортними літаками до Африки. Швидше так воно й буде.
Пане Валерію, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за ваші відповіді і пояснення. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був на зв'язку зі студією 24.